З миром Божим є три види Пасхи. Перша Пасха – це була єврейська Пасха, коли Бог вивів єврейський народ з єгипетського рабства, коли вони помазали кров'ю ягняти косяки дверей, і ангел смерті, він не війшов до них додому, да, і вони залишилися живі. Тобто кров'ю вони були збережені від смерті. Друга Пасха – це язичницька Пасха, коли почали поєднувати християнство з язичництвом. Культ цього плодороддя, да, плодності, він во всіх якби святах християнських присутній. Тому це являється язичництво, це не має спільного нічого з Ісусом Христом, і навіть форма, вона підтверджує це, цього немає в Біблії, і це неправильно. Це ідолопоклонницька жертва. І третя Пасха, Пасха наша – це Ісус Христос, коли Він віддав своє життя за нас, віддав свою кров і нас омив від гріхів, тим самим Він відкупив нас від смерті і пекла. І коли Ісус Христос вже воскресає в нашому тілі, як і сказано, вже не я живу, але Христос живе в мені. Ось що таке Пасха. Да? Пасха наша – це Ісус Христос. Якщо вам цікаво, запрошую на спілкування, будемо більше розбирати теми.